Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в Україну прямує масове відключення електроенергії, газу, тепла, води, усіх комунальних послуг. Компанії, які цим займаються, заявили, що масово розпочнуть уже це робити з 29 січня, тобто зовсім скоро. І в зоні ризику не лише ті, у кого є борги, в зоні ризику навіть звичайні користувачі. Зараз розповім, які особливо. Лише компанія «Ясно» об'явила про те, що вже складені списки по Києву і Дніпропетровщині на 70 тисяч абонентів. Це 70 тисяч сімей. Це лише по світлу і лише по Києву і Дніпропетровщину. А уявляєте, яка ця кількість, якщо взяти всю Україну і якщо взяти всі комунальні послуги. Світло, газ, тепло, воду і все інше. Тому цифри просто величезні. На дворі холодно, тобто не можна цього допустити. Зараз розповім, чому це так відбувається, що там сталося, що там наприймали наші вельми шановні депутати так у Верховній Раді, чому це так відбувається. Ну, зі всіма деталями розберемося. А ви, в свою чергу, долучіться до каналу Народна Думка, щоб бути в курсі цих всіх подій, щоб нічого не пропустити, щоб вам нічого не відключили, бо ви будете знати, як що діяти. Тож розбираємось разом. І так, буквально декілька днів тому у Верховній Раді було внесено зміни до постанов про житлово-комунальні послуги, відповідно до яких мало вирішитись лише про електроенергію, тобто відключення лише світла, але вирішили не заморачуватись і замість електроенергії просто написали житлово-комунальних послуг. Тобто, все включили разом. All inclusive зробили для людей. <coughs> Було внесено такі зміни, що до стрічки про мараторій на те, щоб не можна було фізично відключати, відрізати електроенергію, перекривати, перерізати трубу на газ, да, бо був такий мораторій і була заборона на період військового стану. Військовий стан не закінчився. То вони в кінці до цього самого мораторію дописали таку фразу, що на територіях, де ведуться активні бойові дії, на окупованих територіях і в людей, які постраждали внаслідок бойових дій, тобто в яких розгромлене житло.
Тобто нічого якби не змінили, все те саме залишили, але просто дописали в кінці таку фразочку. Таким самим всіх інших абонентів, які живуть по всій території України, вони виключили з того списку, і тепер компанії, які надають ті чи інші послуги по житлово-комунальних послугах, мають повне право відключати фізично абонентів. Зазвичай це робиться за несплату. Ну тут все зрозуміло, да? Якщо ти не платиш там на протязі 3 місяців, якщо у тебе заборгованість більше 620 гривень, а що таке за комуналку 620 гривень? Це за місяць, за щось одне, та й вже набігає більше. То вже можуть прийти і відрізати. Компанія ясно заявила, що розпочне цю процедуру з 29 числа, і скоріше всі інші компанії так же саме і будуть давати попередження. Якщо протягом 10 днів ті вимоги в попередженні не будуть виконані, то буде відключення. Тобто, бачимо, часу залишилось зовсім трошки. А чому і прості люди в зоні ризику, не лише ті, хто не платить? Дивіться, в нашій державі є така класна штука, як розрахункові показники. Тобто, якщо людина не дала показники, то її нараховує компанія по тих, яких вважає вона за потрібне. Да, ми це дуже сильно любимо, коли десь забувся передати, а тобі нарахували Бог знає що. І якщо людина, перше, внутрішньо переміщена, залишила дім. Друге, десь виїхала за кордон, ще щось, не проживає по місцю приписки, тобто стоїть будинок, і звідти ніхто не подає показників, а нараховується по внутрішньо переміщених. Звісно, ніхто там не оплачує, бо ніхто там не користується ні світлом, ні газом і не оплачує, то просто в один момент, коли людина повернеться, побачить, що її вже просто-напросто відрізали. Тому що людині нараховується борг, борг передається в досудове рішення, пройде 10 днів, що людина не встигне зреагувати, просто відріжуть. Це в зоні ризику, кажуть, ті, хто переїхали, ну, десь за кордон виїхали, ті, хто внутрішньо переміщені, їхній будинок там стоїть, можуть приїхати і ще їх буде очікувати такий сюрприз. Так? В загальному зараз боргів по житлово-комунальних послугах українців перед різними структурами, там світло, газ, це в районі 200 мільярдів гривень. Уявляєте собі, яка це сума, скільки це людей винні, скільки це домівок може бути відключено. От здавалося б, Їм навпаки вигодно, щоб ми користувалися, щоб ми платили, щоб ми це все. Чому ж іде відключення? Та дуже просто. Дефіцит, да? Дефіцит в енергосистемі, не вистачає цієї електроенергії, так, попереджають, щоб менше заощадливіше користувались. А от якщо сотню-дві тисячі людей, домівок, представте собі зимою в таку погоду, відключать, то відразу дефіцит стане меншим, по-перше. І по-друге, вони продають нам цю електроенергію там по 2,64, так? А в ту саму Європу, якщо будуть продавати, то це буде значно вища ціна. То навіщо їм продавати тут нам, якщо нас можна відключити, а десь в Європу цю електроенергію загнати, ті самі кошти, а то ще й більші заробити і не паритись, правда? А потім за підключення треба буде заплатити там в тисячах гривень, і навіть кажуть, що доходить до десятків, коштує оце підключення назад, і визове бригаду, і за підключення, і за те, і за все. Коротше, недешева процедура. Як вберегтись? Я б порадив людям, по-перше, ну це зараз мова про тих, в кого дійсно борги. В кого нема боргів, хто не проживає там на протязі місяця, ну якщо вже пройшов місяць, то зараз потрібно подати заяву, що ви не проживаєте в тому будинку, що там ніхто не проживає. Або заплатити якусь мінімальну суму і подати якісь мінімальні показники, там, що напалили 5 кВт і за них заплатити. А тим людям, в яких дійсно борги, кожен місяць вносити хоч якусь проплату. Буде видно по системі, що йдуть проплати, і це буде якби вас відгоражувати трішки. Ну, звісно, що це не буде якихось там 2, 3, 5 гривень. Хоча б якийсь відсоток, да, хоч 10-20% від суми заборгованості платити, але те, що будуть масово відключати, це факт. Отака от ситуація на сьогодні. Бачимо, що цифри дійсно колосальні, цифри дійсно лякаючі. Тому уважно за цим спостерігаємо, щоб ви в такий нелегкий час, який зараз відбувається, так, і в таку погоду, коли залишитесь без опалення, це я взагалі не знаю, <coughs> бігом посеред квартири на 8-му поверсі стоїте буржуйку, да, і виводите десь вікно. Представляєте, так йдеш по Києві, а там з кожного вікна стирчить труба, буржуєчка. Красотіща. Тож, вам розповідаю, щоб ви були в курсі подій, долучайтесь до каналу. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.